Я, наприклад, воювати не люблю. Хлопці, ви любите воювати? Вам як?
Мені подобається.
<laughs>
Ну, це відео я знімав якраз з матрасу на молекули.
Це від неї ж відлетів якийсь шматок, мабуть.
Так.
Все, все, давай посмотрим, что там хоть точно было.
Хто последній, той і папа. <laughs>
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Воюємо на Авдіївському напрямку у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Як бачите, я сьогодні тут не один. Зі мною один з найкращих FPV-розрахунків, а мабуть, точніше буде сказати, команд 3-ї окремої штурмової бригади батальйону безпілотних систем. Вітроломи називається розрахунок, і командир цього розрахунку Андрій Орел.
Друзі, привіт! Хочу познайомити вас з нашим екіпажем. Це Василь Созо, Ігор Мамба та Сергій Бішон.
Друзі, навіщо вирішив зняти такий формат? Ну, по-перше, хочу, щоб знали про хлопців, які на фронті щодня працюють для прискорення української перемоги. Причому працюють дуже ефективно, нищать ворожу техніку, нищать ворожу піхоту. Цей колектив з нами вже деякий час. Ще на Бахмутській кампанії вони показали себе дуже гарно, а тут на Авдіївській, ну просто бомба. Топові результати по знищенню ворога. Отже, хочу, щоб ви всі їх знали в обличчя. Це по-перше. Ну і хочу взагалі розповісти вам про якісь такі моменти з бойового життя та побуту, щоб ви знали, що у нас тут відбувається. А як більше розумієш, то можеш приймати більш якісні рішення. А нам всім зараз треба приймати якісні рішення, щоб якомога швидше перемогти ворога, зажити нормальним життям, побудувати нормальну країну. Я, наприклад, воювати не люблю. Хлопці, ви любите воювати? Вам як?
Мені подобається.
<laughs>
Та ну нормально, там що.
Коротше, щоб ви не подумали, що я за гуманізм, а нищити мені теж подобається, а сама війна, ну її оця сторона, типа там жить в говні і все таке не дуже. Але, як кажуть, але ви думку зрозуміли, мабуть. Є одна дуже цікава історія. Взагалі, а звідки ви взагалі у нас взялися в підрозділі? Розкажіть.
Всім привіт. Ну, до переводу в третю штурмову ми виконували бойові завдання на Херсонському напрямку у складі ТРО. Ну, все одно постійно слідкували за роботою підрозділу TERRA, тому що там Так би мовити, працює мій товариш Жорік, з яким ми ще навчалися в університеті. І ми постійно дивилися, слідкували за роботою, чомусь навчалися. І коли була можливість перевестися вже в третю штурмову, то завдяки саме Жоріку, ми, як його ми називаємо птінці, ми перейшли до третьої штурмової. І тут вже, ну, можемо розвиватися і надалі.
Друзі, хто не знає, хто там перший раз дивиться, Жора – це боєць підрозділу TERRA, це наш топовий скидач, який за бахмутську кампанію навалив просто неймовірну кількість цілей легкими скидами. Так, і потім він займався кадровим питанням, переводив до нас вітролом, насправді переводив дуже довго. Я знаю причину, тому що в Збройних силах України козацькому роду нема переводу, насправді. Тоді поїхали, зараз ми, щоб я не був, так би мовити, марнослівний, на підтвердження того, що це один з найкращих колективів, хочу разом з ними подивитися враження броньованої бойової машини. Прям дуже класно, і мені прямо власники, творці цього враження розкажуть, що там відбувалося, розкажуть і вам, так завжди дивитися цікавіше, ну, принаймні зрозуміло, що відбувається. То поїхали.
На даному відео ми з FPV-дроном кумулятивним та кумулятивним снарядом ПГ-7Л наздоганяли ворожу БМП. Перед нами якраз її вразив інший FPV-розрахунок.
Ага, ось вона.
Так.
А це вона димить, це він якраз в неї ввалив.
Так, а ми вже добивали її на вірочку, щоб, так би мовити, вона далі вже не поїхала.
Ну, ви вже летіли, то треба було долітати до неї, так?
Так.
<laughs>
Ось. А про це враження розкаже пілот Василь Созо.
Так, на даному відео видно, що БМП уражена, але не знищена. Відповідно, було прийнято рішення спроби знищення. Було при дорозвідці зафіксовано те, що в неї відкритий люк. Відповідно, і ми туди цілились. І успішно нанесли ураження.
Прямо в люк.
Так, після чого відбулася детонація боєприпасів, і дана БМП була повністю знищена, а точніше розірвана на молекули.
Союзники її підбили, вона зупинилася, потім друге ваше, і потім, коли вона вже стояла на місці підбита, то ви її повністю знищили.
Ось. Це
Ну, це відео я знімав якраз з матрасу на молекули.
Це від неї ж відлетів якийсь шматок, мабуть.
Так.
А це суміжники підтверджують наші.
Так, це наші друзі-побратими, диявола, хлопці.
Хлопці дьявола. <laughs>
Зафіксували, провели точніше дорозвідку знищення даної техніки.
Чому це важливо? Добивати техніку обов'язково, ніколи, навіть якщо вона зупинилася, навіть якщо її покинув екіпаж, мали, скажімо, Не те, що досвід, а спостерігали, як таке відбувається ще на Бахмутському напрямку, коли, наприклад, в танк влітає FPV-дрон, він зупиняється, його покидає екіпаж, і здавалося все. І здавалося, є навіть можливість його затрофеїти. Але насправді в нього просто зупинився двигун від з того струсу, який відбувся від враження, так? І потім туди може повернутися цей екіпаж або якийсь інший, більш сміливий, і його завести, і евакуювати, і поїхати навіть своїм ходом. Тому техніку завжди потрібно добивати. Ну, а раптом там якийсь заснув теж, ну, щоб не вийшло некрасиво.
Ми були четверті, а п'яті ми її розмотали. З кожною технікою так. Скажімо, не в черзі, але хто останній, той папа. <laughs>
<laughs> Ну, тут та, це правда, якщо от у кого воно вибухнуло, то якби. Але насправді враження завжди є колективним. Друзі, дивіться, і навіть більше скажу, для того, щоб екіпаж поїхав працювати, скільки людей працює, скільки людей займається підготовкою, розвідкою, дорозвідкою, командуванням цим всім процесом. І насправді воно завжди у нас сприймається як колективне. От в Террі ми завжди сприймали це як спільну роботу.
Так, це колективна, починаючи від забезпечення, підготовки технічного, вибухових пристроїв до нашого виїзду. І ми тільки, скажімо так, вершинка айсбергу, це наш виїзд і наша маленька там робота. А вся основна робота – це до моменту виїзду. І дякую усім, хто нам допомагає, хто працює разом з нами пліч-опліч заради того, щоб нищити ворога.
Донаторам також. От я особисто завжди дякую, тому що це враження, от принаймні в нас так завжди було. Я завжди казав: хлопці, я з вами його розділяю. Там є частка вашої роботи, коли ви нам купували техніку, коли ви нам купували автівки. І це, так скажімо, наше з вами спільне досягнення. Тому що фронт без тилу також існувати не може. Але от ти кажеш, що ви там трошечки попрацювали. Це, знаєте, це як такий, знаєте, як наконечник спису, так, весь спис в процесі, але саме вістря знищує ворога. От ви якраз вістря меча, фактично, яке знищило цю бойову броньовану машину. Так, ну давайте розберемо ще один випадок з вашої бойової роботи. Як на мене, він досить унікальний, досить цікавий. Ми так ніколи в Террі не робили, але ну, тому я вважаю, що це дуже круто. Значить, що відбулося, власне, розкажи.
День видався насиченим на різні цікаві події. Ось, і вийшла така ситуація, що підлетів ворожий FPV-дрон з міною. Ось, і впав в такому місці дороги, де проїжджали там і ми, і інші там автівки. Ось. Він, скажімо так, замінував дорогу. Ось. Завдяки Ігорю Мамбі він зараз розповість про цю ситуацію, що сталося. Він це все замітив, Ігоре.
Ну, когда я споряжал дрона для вылета, заметил какой-то непонятный не наш drone с каким-то БК летящим. И он упал недалеко в посадке, там, где дорога проходит. Ну, решил сходить посмотреть, наш, не наш. И вот увидел, что лежит, заминирована дорога, пошел, позвал командира. Мы вместе пошли проверять, чтобы никто из побратимов не наехал на него.
На повороті поклали. Замисел наступний, що буде їхати автівка і не буде мати огляд на поворот і підірветься.
Надо розстрілювати.
Ну что ж, расстреливать так расстреливать.
Да, осколки ж сюди не достануть.
Ну, походу, точно. Да. Все, все, давай посмотрим, что там хоть точно было.
А це ти, власне, по ньому вогонь ведеш? А з якою метою?
Так. Щоб знешкодити його, або щоб спрацював вибуховий пристрій, ось, або щоб відстрілити йому запал. Вийшло так, що я йому відстрілив запал, drone і його вибуховий пристрій були знешкоджені, після чого ми з Ігорем підійшли, як видно на відео, так обережно, доволі обережно побачили.
Я б теж обережно підходив. <laughs>
<laughs> Ось. І затрофеїли цей drone. Ось він разом з нами.
Так, друзі, дивіться на відео, он Андрій підходить. Дійсно обережно, я бачу.
З кусачиками.
Треба бути обережним дуже з ворожою вибухівкою. Відстрелили підривник, так, але детонатор не спрацював. Я гадаю, що ви думали, що вибухне. В основному вибухає, якщо попасти в детонатор. Тут підривник відстрелили, боєприпас став безпечним, але, друзі, ніколи не чіпайте ніяке БК, якщо воно не ваше власне, тому що ви ніколи не знаєте, що там. Залиште цю роботу професіоналам. Хлопці повідомили командування, це одразу було нанесено на карту, але не тільки вони знешкодили цей drone. Розкажи, що ще відбулося.
Після чого, коли ми повідомили нашому командуванні, приїхали хлопці-сапери і проїхали усі-усі дороги та знайшли декілька таких дронів. Тобто зараз ворог використовує тактику мінування прямо з FPV-дроном, він просто лягає, скажімо так, на дороги і тим самим мінує їх. Ось тому і іншим нашим колегам, скажімо, з інших там бригад рекомендуємо бути доволі-доволі уважними.
І обов'язково комунікуйте, повідомляйте про такі випадки суміжникам, повідомляйте командуванню, наносьте на карти та діліться ними, щоб всі знали, що відбувається. От якраз хлопці виявили таку тактику застосування ворогом FPV-дрону. І відповідно ми змогли вчасно прореагувати, і це цілком можливо врятувало життя людей, бо ну, по дорогам їздять автівки. І з цим нічого не поробиш. Як правило, логістичних маршрутів не так багато, і ти не можеш собі дозволити кожного разу новий. Ну, принаймні на тих напрямках, де я працював, було завжди так. Я так розумію, що це, власне, він і є цей drone.
Так, вірно.
У мене є до вас прохання і пропозиція. Взагалі, так не має траплятися, щоб розрахунок розбирався з дроном стрілецькою зброєю. З дроном мають воювати засоби радіоелектронної боротьби, і, власне, вся ця ситуація вона відбулася через те, що на той момент ми ще не мали достатньої кількості засобів радіоелектронної боротьби. Хоча ми замовили тоді її вже. Забіжу наперед і подякую всім, хто донатив, так, на ці засоби. Хто слідкує за нами, знає, що 5 нам приїхали нещодавно, всього ми їх замовили 10, і тепер хлопцям не доведеться стріляти по цим дронам. Ну, але ви їх і не знайдете, на жаль, і не затрофеїте, бо вони не зможуть до вас підлетіти. О, так має бути, але ну, класно, коли розрахунок готовий вирішувати будь-які проблеми, в тому числі такі. Так от, я що хочу запропонувати. Коли ми збирали кошти на ці дрони, нам дуже сильно допоміг мій товариш, новий, з яким я вже познайомився на цій війні, Вадим Карпяк, це ведучий ICTV. Він нам допоміг через єдиний телемарафон зібрати гроші, допоміг, скажімо так, розказати українцям, що в нас є така потреба, і українці нам скинулись на цей РЕБ. Я пропоную йому цей drone подарувати. Drone ми, якщо що, помили, прибрали з нього все зайве, помили, бо з милом, до речі, господарським, бо мало що з ним кацапи робили, куди воно собі там могли засунути, я не знаю. Що цікавого, drone алюмінієвий. Вадиме, тоді цей drone приїде якось до тебе, а від тебе таке прохання. Запроси мене з хлопцями до себе на чашечку кави. Ти дуже класний співрозмовник. Дякую тобі дуже. Дякую ICTV, дякую каналу Рада, дякую єдиному телемарафону, що допоміг зібрати на реби. І доповідаю, реби вже на місці, такі дрони вже долітати не будуть. Також, друзі, хотів поговорити про таку тему. Ми ж дроністи з вами, а в державі зараз така ініціатива є. Створили сили безпілотних систем, це окремий рід військ, активно дуже закуповують дрони. І мені здається, що ми маємо це підтримувати. Я вважаю цю ініціативу дуже класною, як на вашу думку.
Так, це чудова ініціатива. Також ми хочемо і допомогти і нашим виробникам своїми підказками, щоб дрони або їхня, скажімо так, більшість дронів були максимально ефективні. Тобто виробники в першу чергу мають прислуховуватись до військових.
Звичайно, ну бо нам цим користуватися, і ми тут досить непогано розуміємо. Тут ідея яка, чим ми можемо допомогти? Проконсультувати порадою. Сказати, що хороше, сказати, що погане, для того, щоб у людей була інформація, щоб прийняти якісні рішення, а насправді якісні рішення, вони призводять до прискорення перемоги. Тому я думаю, що ми з вами ще зустрінемося. Насправді є дуже велика кількість команд, які показали і підтвердили свою ефективність враженнями ворога.
Дуже велика кількість. Асгард, К2, Код 9-2, в третій окремій штурмовій купа команд і колективів фактично в кожному з підрозділів існує. Диявол, Люд, Долина. І ще дуже багато насправді їх є. Якщо буду зараз всіх перечисляти, просто буде це відео, не знаю, на півгодини займе часу. Хочеться збиратися разом, обговорювати питання сучасного FPV і піднімати ефективність. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемося і поговоримо локально про дрони. Пробуємо якісь поради дати. Я так уже з Германом збирався, і ми говорили про хороші, погані дрони. Вийшло досить так непогано. Від підрозділу TERRA для вас, друзі,
А це наш кастомний шеврон.
шеврон.
Жоріка пташенята.
Підрозділ TERRA. Так, давай я тобі його, значить, я тобі наклею, а ти мені, а покажи.
Оце тобі. Оце Жоріка пташенята.
А Жора, знаєш, що я такий шеврон?
В нього є такий.
Дивіться, отакий шеврон.
<laughs>
Так.
Це, мабуть, це як drone, який несе боєприпас, так?
Ну,
Два
так, саме так.
Два боєприпаси.
боєприпаса таких. <laughs> Носи на здоров'я, так, зараз
Так, тоді давай ти мені наклеїв гарненько.
Ну і також шеврон вітролома.
допоможу. Так.
Ага, і шеврон вітролому, нічого собі. Оце я вже туди не можна вішати, там у нас святий шеврон, в кишеньку покладу.
Це буде на пам'ять.
Колектив топовий, дуже радий, що з вами познайомився, дуже радий, що з вами працюю і впевнений, що чим далі, тим буде більше результатів. І ми разом з вами, і разом з вами, наші глядачі, хто донатить і допомагає, будемо прискорювати цю перемогу, тому що вже потрібно якось її досягати, бо весна, і я, наприклад, хочу поїхати влітку на змагання по хард-ендуро, а війна мені трохи заважає. Тому, друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!